Оцінюйте мій сьогоднішній образ. Дивіться, як вам така леопердиця, тигриця, кожана львиця. Ви подивіться, яка я. Ту-ту. Ту-ру-ту-ту-ту. Ту-ру-ту-ту-ту. Ту-ру-ту-ру-ту. Ту-ру-ту-ру-ту. Мені подобається. Це я так їду зараз в магазин купляти щось до чаю. Ну, красиво. Ну, а чого? А яка фігура? Та ти що, яка пантериця? Раз, два, три. Ну тут просто на мільйон я виглядаю, считаю. Скажіть? Да, мені подобаються оці штани, мені подобається оця кофта із такими вісюльками. Ось, бачите. Та-ра-та-ра-та. І мені подобається оця дівчина. Я. Красиво. Ну, я поїду за цими штуками, за цими бігудями. То що я їх тільки що накрутила, щоб вони накрутилися.